Вітаю! Я TETIANA MOISH. І сьогодні я проведу вас потужною практикою медитацією здоров'я. Практикою, яка активує природну силу вашого тіла. Наукові дослідження довели, що наші думки – це сигнали, які змінюють тіло на клітинному рівні. Кожна думка створює нейронні зв'язки. Кожна емоція запускає гормони. Коли ви думаєте, я хворію, мені погано, тіло отримує команду «Окей, залишайся у хворобі». Але коли ви думаєте, моє тіло вміє зцілюватися, тіло отримує команду «Зціли себе» і починає це робити. Це не езотерика, це наука. Підсвідомість керує 95% процесів у тілі, імунітетом, регенерацією, гормонами. І ви можете впливати на це через медитацію. Ефект плацебо – це доказ того, наскільки велика сила нашої свідомості. У дослідженнях люди одужували навіть тоді, коли думали, що приймають ліки, хоча це була звичайна вода. Їхній мозок створював хімію зцілення. Якщо плацебо може зцілити, уявіть, що може зробити свідома робота з розумом і тілом. А тепер найдивовижніше. Наше тіло оновлюється постійно. Кожні кілька місяців більшість клітин повністю замінюється новими. За рік ви майже повністю нова людина на клітинному рівні. І сьогодні ви свідомо запрограмуєте ці нові клітини. Скажете їм: народжуйтесь здоровими, сильними, повними життя. Сьогодні ви станете архітектором свого здоров'я. Тепер ви готові до практики. Знайдіть зручне місце. Можете сісти або лягти так, як вам комфортно. Заплющте очі.
Зараз важливо вийти з голови, відпустити думки і повністю переключитися у своє тіло. Для цього ми подихаємо особливим чином. Зробіть глибокий вдих на 4 рахунки. Затримайте дихання на 4. Глибокий видих на 6 рахунків. Ще раз глибокий вдих на 4. Затримайте дихання на 4. Глибокий видих на 6. І останній раз глибокий вдих на 4. Затримка дихання на 4. Глибокий видих на 6. Відчуйте, як тіло розслабляється, як напруга йде. Тепер перенесіть увагу на свої ноги. Відчуйте, як вони торкаються землі. Пошліть їм сигнал розслаблення. Нехай кожен м'яз розм'якшується, кожен нерв заспокоюється.
Розслаблення піднімається вище до колін, стегон, тазу. Відчуйте, як нижня частина тіла стає важкою й теплою. Тіло ніби тане у спокої. Живіт, нижня частина спини. Відчуйте, як тепло розливається всередині. Дозвольте органам розслабитись. Вони дихають разом із вами. Груди, серце. Відчуйте його биття. Подякуйте йому за те, що воно беззупинно підтримує життя у вашому тілі. Пошліть йому любов. Плечі. Саме тут ми найчастіше тримаємо напругу, біль і навіть старі образи. Дозвольте собі відпустити їх. Відчуйте, як плечі стають легшими, ніби ви знімаєте з себе важкий вантаж, який носили довго. Шия – місце, де зустрічаються думки й серце. Тут часто застрягає те, що ми не висловили або не дозволили собі відчути. Відпустіть це. Дозвольте енергії вільно текти між головою і тілом. Руки. Нехай розслаблення спускається від плечей до долонь. Відчуйте, як тепло йде аж до кінчиків пальців.
Обличчя. Розімкніть щелепу, розслабте язик, очі, лоб. Відчуйте, як хвиля спокою проходить через усе обличчя. Все тіло розслаблене від стоп до маківки. Воно дихає, воно живе, воно спокійне. А тепер з цієї глибини поговоріть зі своїм тілом. Скажіть: моє тіло, дякую тобі. Дякую за кожен вдих, за кожне биття серця, за те, що ти працюєш для мене 24 години на добу. Ти відновлюєш мене, захищаєш, любиш. Навіть коли я сплю, ти працюєш, ти ніколи не зупиняєшся. Я приймаю тебе, приймаю, що ти робиш усе, що можеш. Ти на моєму боці. Вибач мене, якщо не завжди чув твої сигнали, якщо ігнорував тебе. Зараз я тут. Ми разом. Ти і я одне ціле. Я здоровий. А тепер проскануйте своє тіло, де зараз є дискомфорт, де болить, де напруга. Не думайте, просто відчуйте. Тіло підкаже те, що перше прийшло на думку, і є правильна відповідь.
Тримайте увагу на цьому місці. А тепер уявіть, що над головою з'являється золоте світло. Тепле, м'яке, зцілююче. Це енергія життя, енергія здоров'я. Воно входить у голову через маківку. Відчуйте це тепло. Воно тече вниз, як рідке золото, через голову, шию, груди, живіт. Усі органи наповнюються цим світлом. Ви світитесь від голови до стоп. Кожна клітина вашого тіла світиться. А тепер це світло концентрується саме там, де болить, там, де потрібне зцілення. Воно стає яскравішим, пульсує, працює. Воно знімає біль, знімає напругу, заповнює здоров'ям, силою, життям. Відчуйте, як це місце оживає, відновлюється, зцілюється.
Зануртесь глибше у мікросвіт свого тіла. Побачте клітини, мільярди клітин. Кожна світиться золотим світлом. Старі клітини відходять. Подякуйте їм, відпустіть. На їхньому місці народжуються нові, здорові, сильні, повні життя. Мільйони нових клітин. Прямо зараз. Тіло оновлюється, регенерується, зцілюється. Відчуйте це не розумом, тілом. А тепер з цієї глибини будемо програмувати ваше здоров'я. Повторюйте за мною вголос або про себе. Моє тіло вміє зцілюватися. Воно робить це зараз. Кожна клітина мого тіла наповнена здоров'ям. Я дозволяю собі відновлюватися. Я дозволяю собі зцілюватися. Мій імунітет сильний, він захищає мене. Моє тіло знає, що робити. Воно робить це щосекунди. Я довіряю йому.
Моя енергія зростає з кожним днем. Я наповнена життєвою силою. Дякую моєму тілу за здоров'я, за життя. Я приймаю зцілення зараз. Я довіряю процесу відновлення. Я архітектор свого здоров'я. Я обираю здоров'я, я обираю життя, я обираю силу. Кожен мій вдих наповнює мене високим рівнем здоров'я. Кожна моя думка підтримує моє зцілення. Я відновлююсь, я зцілююсь, я живу. А тепер я залишу вас на кілька хвилин у тиші, щоб ви могли відчути, як ці афірмації стають вашою реальністю.
А тепер відчуйте енергію життя, яка тече через вас. Відчуйте, як вона піднімається від землі через стопи, вгору по ногах, до стегон, до живота, до грудей, до горла, до голови і виривається вгору, у небо. Відчуйте цей потік, це життєва сила. Вона тече через вас безперервно, постійно. Ви живете, ви здорові, ви сила.
А тепер покладіть долоні на груди, на серце. Відчуйте любов до себе. Відчуйте вдячність. Відчуйте безмежну силу і радість жити це життя. А тепер обійміть себе. Обійміть своє тіло як найдорожчу людину в своєму житті. Скажіть дякую, дякую за життя, дякую за здоров'я. Я люблю тебе, моє тіло. Енергія любові змінює тіло, змінює клітини, змінює світ. Повільно, дуже повільно почніть повертатися. Поворушіть пальцями рук, пальцями ніг. Глибокий вдих і видих. І коли будете готові, у своєму темпі відкривайте очі. Процес зцілення запущено. Поряд з вами була TETIANA MOISH. Дякую, що довірилися. Дякую, що обрали своє здоров'я. Я люблю вас.
Для найкращого результату практикуйте цю медитацію протягом 30 днів. Ваше тіло вміє відновлюватися. І зараз ви активували цей процес. Я вірю в вас, ваше тіло вірить у вас. До нових зустрічей!